Раді вітати! Команда новин телеканалу ILDANA знову в ефірі. Продовжуємо оперативно інформувати вас про головні події Черкащини. В студії Владислав Бедренець. А передусім про таке. Європейський посол в Черкаській школі. Делегація представництва Європейського Союзу поспілкувалася з освітянами, журналістами та громадськістю. 15 років в'язниці за війну на боці ворога. Черкаські слідчі СБУ зібрали матеріали на ще одного зрадника. Збирають кошти на погруддя воїну. Благодійний ярмарок на честь загиблого захисника Ярослава Стрільця відбувся в обласному центрі. Недільного дня на вулиці Канівській у Черкасах зіштовхнулись три авто. Відомо, що водій автомобіля Ford Focus виїхав на зустрічну смугу руху та скоїв зіткнення з автомобілем Range Rover. Від удару Ford Focus відкинуло в авто Mazda. У результаті аварії загинув 28-річний керманич першого транспортного засобу. 35-річний водій Range Rover дістав травми та був госпіталізований. Кермувальник та пасажири третього транспортного засобу від госпіталізації відмовилися. За фактом ДТП відкрито кримінальне провадження. Через порушення правил пожежної безпеки при експлуатації газових приладів в одному з житлових будинків Умані стався вибух. Як повідомила прес-служба Головного управління ДСНС України в Черкаській області, внаслідок пожежі господарка зазнала опіків рук та обличчя і була госпіталізована до лікувального закладу. Вогнем знищено речі домашнього вжитку. Делегація представництва Європейського Союзу в Україні на чолі з послом ЄС Катаріною Матерновою відвідала Черкаси. У рамках візиту високі гості завітали до Черкаської загальноосвітньої школи, яка отримала фінансування з Євросоюзу, а також провела серію зустрічей із представниками влади та громадськості. Серед запрошених на захід була і наша знімальна група. Черкаська загальноосвітня школа номер 26 імені Ігоря Момота зустрічала особливих гостей. Заклад відвідала делегація представництва Європейського Союзу в Україні на чолі з послом ЄС Катаріною Матерновою. Іноземці побачили оновлені кабінети, оснащені відповідно до вимог нової української школи, що стало можливим за підтримки Європейського Союзу.
Сьогоднішній візит для нас був дуже важливий. Фінансування, яке ми отримали по субвенції, дало нам можливість зараз робити харчоблок сучасний. Нам дає можливість обладнати кабінети сучасними і не тільки меблями, а і певним обладнанням. Це чудові мікроскопи, це і мультимедійні дошки, це і ноутбуки. От, і дітки мають змогу вже працювати в нових сучасних умовах для того, щоб розвиватися.
Делегація оглянула реконструкцію харчоблоку, яка триває завдяки фінансовій підтримці Європейського Союзу, а також оновлені кабінети природничо-математичного циклу. Однією з локацій, яка найбільше вразила іноземців, стало сховище, обладнане також за фінансової підтримки Європи.
That's why I thought that we
Знадобиться будувати укриття в школах, і саме тому я подумала, що краще провести такий підхід до преси саме в укритті, що це ще раз дуже наочно підкреслює те, що робить Росія, що діти вимушені, скажімо, ховатися, навчатися, харчуватися в таких спеціальних умовах.
Завершили зустріч традиційним обміном подарунками, які нагадуватимуть про співпрацю і підтримуватимуть стосунки й надалі. Школа є прикладом того, як кошти ЄС у межах програми Ukrainian Facility підтримують систему освіти в Україні. Іноземні партнери допомагають запроваджувати сучасні стандарти освіти і в інших закладах міста, каже заступниця міського голови Анастасія Чубіна.
Дуже вдячні за таку співпрацю і партнерство, тому що, звичайно, ті об'єкти, ті ресурси, які сьогодні отримує наше місто в плані підтримки галузі освіти, цього було б, звичайно, неможливо без наших міжнародних партнерів. І особливо в цей час надзвичайно гостро і необхідно відчувається плече Європи, яке дійсно підставляється нам в багатьох сферах, а в освіті, зокрема.
Перебуваючи у Черкасах, пані посол ЄС Катерина Матернова зустрілася з місцевими та регіональними журналістами, які були учасниками тренінгу ЄС просто про складне. Росія веде війну проти правди, тому ЄС стоїть непохитно задля того, щоб підтримати незалежну пресу в Україні, підкреслила пані посол і оголосила приємну новину.
Yesterday, one of them exactly a week ago, and that's our support to independent media and our support to civil society organizations.
І, зокрема, я хотіла б також наголосити на такому окремому напрямку нашої роботи, і мені приємно надзвичайно про це казати. Одне з цих напрямків, один з цих напрямків був оголошений безпосередньо вчора, і ще один на минулому тижні. Мова йде про підтримку, яку надає Європейський Союз засобам масової інформації, забезпечення незалежності засобів масової інформації, і інший напрямок щодо підтримки діяльності громадянського суспільства.
Сильні і незламні медіа зараз важливіші, ніж будь-коли, і фінансування з боку ЄС дозволить їх підтримати. Конкурс заявок має відбутися вже у травні. Такий підхід дозволить медіа працювати натхненно і продукувати якісні журналістські матеріали. Катерина Матернова відповіла на питання журналістів ЗМІ, а також запевнила їх у тому, що підтримку динамічного медіапростору ЄС розглядає як ключову засаду демократії. Валентина Душок, Владислав Бедренець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу ILDANA. Завдяки доказовій базі Служби безпеки засуджено ще одного бойовика, який воював проти сил оборони на Східному фронті.
Зрадник добровільно приєднався до бойового підрозділу ЛНР ще в 2014 році та після повномасштабного вторгнення перейшов на бік ворога.
За даними контррозвідки, 43-річний мешканець Луганська воював проти сил АТО ООС у складі управління 3-го мотострілецького батальйону 4-ї окремої мотострілецької бригади Народної міліції ЛНР. Під його керівництвом бойові підрозділи брали участь у боях поблизу Іловайська на Донеччині. За бойові заслуги офіцер неодноразово отримував нагороди від керівництва самопроголошеної ЛНР. Встановлено, що у 2021 році він пішов на заслужений відпочинок. Однак після повномасштабної війни РФ мобілізувався до свого підрозділу, який нині входить до складу Південного військового округу Збройних сил Росії.
Як досвідчений військовий, зрадник допомагав загарбникам у проведенні підривної діяльності проти України. Зокрема, сприяв окупації та утвердженню злочинного режиму держави-агресора на території Луганської області.
Також, виконуючи накази військового командування Збройних сил Російської Федерації, брав участь у бойових діях проти сил оборони на території Попаснянського району Луганської області. А саме командував штурмами населених пунктів Жолобок, Новотошківське, Горіхове, Золоте та Гірське. Наразі на підставі зібраних доказів зрадника визнано винним за двома статтями Кримінального кодексу України. За частиною 2 статті 111 – це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану, та за частиною 1 статті 258 прим. 3 – це участь у терористичній організації.
Суд призначив йому 15 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Заочно засуджений переховується на тимчасово окупованій території України від правосуддя.
На площі біля Центру дитячої та юнацької творчості відбувся благодійний ярмарок на честь загиблого захисника Ярослава Стрільця. Захід організований для збору коштів на встановлення пам'ятного погруддя в національному парку Холодний Яр. Детальніше у сюжеті.
Ярослав Стрілець у 17 років став чемпіоном світу з бойового самбо. Виборов для України не одну золоту медаль. У 19 років він пішов захищати батьківщину і загинув у бою торік 10 серпня. Йому було 21.
Син з 14 років захищав на світових змаганнях, піднімав прапор України. Тому, напевно, така доля, як кажуть, була його, що на кон був поставлений поїздка на змагання чи підписати контракт. Ну, син вибрав підписати контракт. Так він 19 років пішов захищати батьківщину. За покликом долі, духу і сили волі.
Щоб увіковічити пам'ять про Ярослава, родина отримала дозвіл на встановлення йому пам'ятного погруддя в національному парку «Холодний Яр». Для збору коштів було організовано благодійний ярмарок, у якому взяли участь друзі, знайомі та всі охочі.
Та цієї ярмарки була, так як ми отримали дозвіл на встановлення пам'ятного погрудка в національному парку Холодний Яр. Ну, для мене це, як пенсіонера, неможлива сума 140 тисяч підняти самі, тому і була якби Така пропозиція провести такий благодійний ярмарок для того, щоб зібрати кошти на цей погрудок.
Товариш Ярослава Артем каже, він зробив гідний вчинок, як справжній чоловік став на захист своєї країни. З його слів, Ярослав мав чітку громадянську позицію.
Ярослав точно заслуговує бути в списку тих людей, які без сумніву і вагання пішли боронити свою батьківщину. І, звісно, своїм же особистим подвигом, да, який він зробив на фронті, він вартує точно, щоб його люди знали, щоб його знали містяни нашого міста, щоб його знали українці в цілому, що це людина, яка вписала своє ім'я в історію, і ми точно не дамо про нього забути.
Тренер бійцівського клубу «Ахіллес» В'ячеслав Коляденко, який навчав Ярослава греплінгу, розповідає, що хлопець був дуже здібний і мав чудові результати у спорті. Нині ж доводиться збирати кошти на встановлення пам'ятного погруддя.
Люди знали свого героя, да, через те, що він молодий хлопець, якому ще жити і жити, дітей ростити, да, прославляти нашу Україну на міжнародній арені. Тобто з нашого клубу він був одним із топових спортсменів нашого клубу. Ми розраховували, що він буде і по професіоналам битися, да, і прославляти нашу Україну, щоб всі зали вставали і слухали гімн України, коли він вигравав.
Зі слів відвідувачки ярмарку Софії, нині кожен має допомагати військовим та їхнім родинам, навіть мінімально, адже кожна гривня може стати важливою і врятувати чиєсь життя. Вона також зазначила, що люди повинні долучатися до таких акцій, адже необхідно пам'ятати про наших захисників.
Збирати кошти, наприклад, на пам'ятники для військовослужбовців, я вважаю, що це є необхідним заради того, щоб допомагати безпосередньо сім'ям військовим, які, наприклад, або не здатні оплатити це, або суто, скажімо так, з добрих цілей.
Мати загиблого захисника вдячна кожному, хто долучився до ярмарку. Сума зібраних коштів буде оприлюднена Ларисою Стрілець на її фейсбук-сторінці.
Наша мета була увіковічити пам'ять про сина в Холодному Яру, тому що Холодний Яр, всі знають, що це є історичне місце, і я вважаю, що син заслуговує бути увіковічений, щоб ця пам'ять про нього залишилась на віка. Дуже вдячна черкащанам, гостям міста, село Вергуни, Червона Слобода, хутори, так як син навчався там, і ми проживали там.
І школу він закінчив, садочок, тому вони дуже хорошо підтримали. За вчорашній день ми зібрали 55 тисяч.
Анна Могильна, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».
30 березня минула 134-та річниця від дня народження уродженця Чорнобая, відомого актора і театрального режисера, лауреата Шевченківської премії Бориса Романицького. З метою вшанування і популяризації постаті відомого земляка за ініціативи селищного голови Сергія Любивого та підтримки депутатського корпусу селищної ради відбулось відкриття пам'ятного знаку видатному земляку.
Театральна слава Бориса Романицького не померкла і сьогодні. Вона живе в досягненнях своїх послідовників. На його прикладі виховано не один десяток акторів, які є гордістю театрального мистецтва України.
Почесне право відкриття надано артистці балету, провідній солістці балету Київської опери, педагогу, двоюрідній правнучці Бориса Васильовича Романицького Анастасії Романицькій.
Я вражена, як ваше селище, як взагалі українці відносяться до української культури, як її шанують, піднімають пам'ять, зрощують нашу культуру, історію, і з якою шаною відносяться до нашої культури і таких людей, як Борис Романицький.
Побутує така думка, що видатні люди помирають і їх поховання відбувається у великих містах, а народжуються видатні люди у таких невеличких селах, селищах і містечках. І ми пишаємося таким видатним земляком, який народився на Чорнобаївщині.
Присутні хвилиною мовчання вшанували пам'ять видатного митця та поклали квіти до підніжжя пам'ятного знаку. В Україні з 1 квітня на більшості рибогосподарських водойм стартує щорічна весняно-літня нерестова заборона на вилов риби та інших водних біоресурсів, повідомляє Держрибагентство. Риболовля у цей період дозволяється лише з берега, за межами нерестовищ, гачковими знаряддями вилову з кількістю гачків не більше двох, на рибалку або спінінгом з однією штучною приманкою. Для створення сприятливих умов проходження нересту у цей час на водоймах забороняється пересування всіх транспортних засобів та моторних суден, за винятком установлених суднових ходів. Ця заборона не стосується суден, які використовуються органами рибоохорони та іншими уповноваженими органами державної влади. Також забороняється здійснення промислового рибальства та підводного полювання. За недотримання вимог передбачено покарання від адміністративного штрафу до кримінальної відповідальності. Крім того, можливе відшкодування завданих рибному господарству збитків. Історично теплий березень виявився дуже скупим на дощі, проте квітень готує нам весняно-зимове загострення. Взагалі, як зазначають у Черкаському гідрометцентрі, другий місяць весни у нашому регіоні рідко минає без арктичних вторгнень.
Цього тижня погода Черкащини матиме нестійкий характер. Коливання атмосферного тиску, періодичні опади та зміна помірного тепла на відчутне похолодання. У вівторок, 1 квітня, на фоні помірного тепла впродовж доби 6-11 градусів пройдуть дощі, найбільш суттєві найближчої ночі. У період 2-4 квітня короткочасний вплив західного антициклону зумовить сонячні прояснення та сплеск денного тепла до 11-16 градусів. Нічна температура у межах 2-7 градусів тепла. Та вже у найближчі вихідні розпочнеться перебудова атмосферних процесів на північні. Що це значить для Черкащини? Дощі з мокрим снігом, транспортування арктичного повітря, значне похолодання до морозів. Але це вже інша синоптична історія. Ви ознайомилися з головними подіями станом на зараз. Більше і детальніше публікуємо в соцмережах, на офіційному сайті та YouTube-каналі ILDANA TRK. Щиро вдячні за вашу увагу та довіру. І пам'ятайте, якою б темною не була ніч, ранок завжди настає вчасно. Все буде Україна!